Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Героїня сьогоднішнього відео – невимовна красуня, вишукана, ефектна орхідея Льюіс Беррі. Це мультифлора, яка має потенціал дуже пишного цвітіння. Довгоквітучий сорт має компактну розетку, і це нам дуже подобається, тому що такі орхідейки займають мало місця і їх можна розташовувати навіть на вузеньких поличках, підвіконнях, при цьому економлячи багато місця. Ви тільки погляньте, яка контрастна, дуже яскрава, з переливами відтінків у неї губа. Ніжні біло-рожеві пелюсточки виблискують на сонечку. Батьківщиною Льюїса вважається Австралія. Рослина має приємний, неінтенсивний аромат на сонечку. Але вона зараз у мене саме на ранньому етапі цвітіння, тому, можливо, аромат з'явиться більш інтенсивніший трішечки згодом. Деякі орхідеї розкривають свій повний потенціал аромату пізніше, навіть в наступному цвітінні. Інтенсивність також залежить від умов проживання. Квіточка має чотири сантиметри в діаметрі, губа просто як язички пламені. Звичайно, я рекомендую цей сорт в колекцію, але зустрічається вона доволі рідко, і то в приватній. Чомусь її квіточки мені нагадують тендітну, маленьку, гарненьку, добру дівчинку, дюймовочку. Давайте ще трішечки разом зі мною полюбуємося цією ніжною, неймовірною Льюіс Беррі.
Всього найкращого і до нових зустрічей!